Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Звати мене Volodya Furman, моя голова лиса, борода синя. Ну що ж, ті, хто знають мене достатньо давно, знають, що як одну із гіпотез про те, що Путін тут воює за своє безсмертя в Україні, не в якомусь переносному сенсі, а в буквальному. Тому що після зустрічі з великим бригадіром Сі стало відомо, про що вони розмовляли. І вони там розмовляли про те, що при сучасному розвитку медицини вони цілком можуть прожити і сто п'ятдесят років. Так що ті, хто схрещує пальці і сидить на дупі рівно і думає, що Путін ось-ось скоро помре, чи там Трампу стане погано, і він теж там скопититься, ну, не дождетесь. Вони не збираються цього робити. Вони, я більш як впевнений, що Путін там тренується на тому біоматеріалі, який величезними кількостями постачається йому назад на територію Росії. Ну, не сам він особисто, а його лікарі.
Mile, turn left onto Isabel Avenue.
Він, він розправився з опозицією повністю не для того, щоб просто так здатися чи зупинитись на півдороги. Апетити в нього ростуть, і він той біоматеріал сто відсотків його там медицина використовує для того, щоб навчитися як слід пересаджувати голови з одного тіла на інше. Поки, звичайно, такого немає, така практика не афішується, але повірте, вони цим займаються. Бо цим займаються всі диктатори.
At the light, turn left onto Isabel Avenue.
Вони займаються перш-, першою справою, після того, як вони закріплять, укріплять свою владу і розширять її повністю, то питання номер один – як же ж тепер жити вічно? Цим займався і Сталін, і, і після нього також. І цим займався той Мао Цзедун, великий бригадир, пив молоко цих матерів, матерів-годувальниць, не знаю до якого, до своєї смерті, і, і вживав там якесь бджолине молочко, а все, що вироблялося в маленьких кількостях і, і хоч якимось чином натякало на якусь неабияку корисність, от тим, тим вони і харчувалися. Більше в цьому всьому мав успіхи Хо Ши Мін. Він, на відміну від тих всіх дегенератів, він був освіченою людиною. І те, що він зробив з В'єтнамом, от якраз демонструє його, ну, його інтелект і ті основи, які він заклав. Поки всі решта там в околицях Влаштовували там якісь локальні геноциди і, і тому подібне. Хо Ши Мін навпаки виправляв там ситуацію навколо, він тих рихтанув сусідніх тих червоних кхмерів з їхнім геноцидом проти китайців. Навіть Китай відразу після того, як В'єтнам там завершив цю свою війну Північного В'єтнаму з Південним, в якому приймали участь американці, на нього, на, там короткий епізод нападу Китаю був на В'єтнам, тому що, очевидно, великий е, вождь всіх народів і великий кормчий бригадир Мао Цзедун, він розумів свою відмінність, чи, наскільки нового типу вождь той був Хо Ши Мін.
In a quarter mile, turn right onto the I five eighty ramp to
Хоча він був з цими всіма задатками і з повною владою в своїх руках, але жити він вмів.
Turn right onto the I five eighty ramp.
Він був оточений до кінця свого життя там найкращими молодими жінками, він їх там міняв одна за одною. Тобто життя він любив і жити він вмів, і все, все в нього було гаразд, не так як цих дегенератів, які від'їдалися і е, заливали свої очі ненавистю, як, наприклад, Сталін. Так, е, е, повернемося до Путіна. Ну, тобто, е, Путін, він збирається жити довго, і Україну він буде кошмарити, ну, все своє життя, тому що він іншого не вміє.
In a quarter mile, merge onto I five eighty West.
Йому в голову більше ніяких ідей не приходить, тільки оце якесь величіє, недовеличіє. Ну, тим більше публіка його цю всю фігню хаває. Росію він повернув правильним боком, вклав їм думки в голову, які будуть плекати ненависть до всіх навколо і до самих себе, таємно до самих себе. І будуть ненавидіти і бажати смерті, як ото вони зробили з Навальним. Не те, щоб Навальний був там якимось особливим, ага. Ну, але він так про себе думав. Він думав, що він зможе відсидіти в цій тюрмі, як е, відсидів е, цей африканський борець з апартеїдом. Забув, як його звати. Він там щось двадцять вісім років в тюрмі просидів. І вийде із тюрми і очолить ту велику країну. Путін теж знав про це його намір і зробив все, щоб він помер в страшних муках і дуже не, не за швидкий період часу. Не так, як тоді з Новачком то було, була в нього нагода то зробити.
Але цього разу смерть була довга, і доводили вони його до неї помаленьку. Ну, і як показав цей досвід, тобто наслідки такі, що народ там не, народу байдуже до того всього, народ знає своє місце, відведене йому стойло, і там не буркає, не муркає, а навпаки ще продовжує наїжджати. Навпаки, вже історія переписана навіть із Навальним. А, так що такі от невтішні результати моїх висновків. І до, до чого я це все веду? Ну, як завжди, про те, що треба брати, брати свою долю у власні руки і бути самим, самому ковалем свого щастя. Як би це складно не здавалося, бо люди хочуть комфорту, люди хочуть е, якихось там легких результатів, хочуть, щоб хтось за них зробив ту роботу. Але ті, котрі пробували робити цю роботу, ті, котрі влазили в цю небезпеку і е, попадали в ці всі пригоди, вони розуміють, що коли ти рано чи пізно з цих пригод вибираєшся, то через якийсь час ти до них ставишся не до якої, до якоїсь е, такої чорної сторінки своєї історії, чи е, намагаєшся його пошвидше забути. А навпаки, люди, особливо ті, котрі пораються не з першого, а з якогось там третього разу, вони продовжують бути занурені в цю тему, вони продовжують дивитися наші відео, ваші відео, про ваші успіхи, про ваші виходи, будучи там далеко за кордоном. Дехто дивиться їх протягом вже не одного року, тобто їх не відпускає. Так само, як було загребло мене, я теж цікавився, що ж там відбувалося, дивився інші канали, поки воно мене не вибісило, я не заснував свій спосіб і, цей, і свій підхід до цього.
In two miles, use the right two lanes to take the exit toward Sacramento.
Ну, і як головний висновок, задля, задля якого сьогоднішнє оце от відео, це те, те, що зараз кількість виходів на Румунію сильно зросла. Після того, як ця от пружина стиснулася, коли Трамп обіцяв всім, що він порішає з цією війною і не раз, і давав там Путіну до другого вересня, чи до якого там вересня час.
А, а потім е, була зустріч на Алясці, яка, звісно, ніякого результату не дала. І якісь там ультиматуми познімалися, терміни розмилися. І народ зрозумів, що чекати на те, що Трамп щось порішає, вже не варто. Хоча я впевнений, що все ж таки є люди, які продовжують сидіти і чекати, що хтось там іззовні цю ситуацію виправить. Але що, пружина розжалася. За останні тижні, там, серпня місяця, була купа виходів. Кількість людей, які виходили за день, зросла там до сорока, що є, ну, може, не половиною минулогорічного максимуму, але точно виросла значно.
Use the right two lanes to take the exit towards
І що це означає для нас? Що наші доблесні українські прикордонники, вони отримають від румунів цю статистику, і е, дорога на гори буде дуже ускладнена.
Use the right two lanes to take the exit towards I
Тому що серпень місяць, він був куди плідніший, ніж там черпень, червень і липень місяць.
In a quarter mile, merge onto I six eighty north.
І вони на це відреагують. Тобто вони обов'язково з'являться там в великих кількостях. І будьте певні, що там на найближчі тижні, може місяць часу, буде зовсім непропорційно складно то все робити. Тому тим, котрі відкладають свою подорож десь там на жовтень місяць через гори, то будьте готові перебудувати свої плани, а краще відразу їх перебудовувати зараз на якісь інші напрямки.
Continue on I six eighty north for three miles.
На які інші напрямки? На Польщу. Польща досі залишається недооціненою, дуже недооціненою по, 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 по успішності. Польща, вона просто, на відміну від інших напрямків, вона рівномірно складна. Тобто у нас є складність з цього боку кордону з українськими прикордонниками і складність з того боку з польськими прикордонниками. Гарні новини полягають в тому, що ця складність, якщо її отак проінтегрувати по всьому, е, е, просумувати, розбити на, на ділянки, отак, щоб по-простому було зрозуміло. Е, якщо взяти, розбити її там на ділянки, взяти на кожен кілометр і е, дати йому оцінку по складності, то якщо е, просумувати ці всі складності докупи, а потім розділити на кількість кілометрів, то Польща буде в два рази легша, ніж будь-який інший напрямок, навіть легше, ніж Молдова.
Тому що е, на кордоні з Молдовою у нас є ота сингулярність, в принципі, яка є на кордоні з Польщею, тільки вона там, та щільність охорони і складність охорони самого кордону, вона значно вища. Тобто там на короткій ділянці ймовірність якихось пригод набагато вища, ніж в нас тут. Бо з українського боку люди не попадаються, практично не попадаються. Там є виключення, коли їх по-тупому беруть при доїзді, коли вони там намагаються висадитись десь там в лісі по максимуму, ага, а дорогою в лісі їх там перехоплюють. Ну, в основному попадається тільки на польському боці, і то через те, що е, вони себе поводять, е, наче вони там вже в безпеці. Люди, які виходили цього літа, е, вони теж попадалися на польському боці. Цього літа ніхто не попадався на українському боці дорогою на Польщу. Ну, тому я вам скажу, що цього літа е, Польща була успішніша навіть, ніж минулого року. Правда, кількість народу, який туди йде, е, ну, дуже скоротилася, е, бо Білорусь відтягнула. Тому дуже вам рекомендую перенаправити ваші зусилля на Польщу, тому що доїхати до польського кордону набагато легше, ніж до будь-якого іншого на таку саму відстань. Там доїхати до молдавського супер склад... ну, складніше, бо там дикі місця, там просто немає ніякої інфраструктури, там ті вимерлі села, і будь-який там транспорт, який туди гребе, є підозрілим і до нього підвищена увага. В випадку із Польщею такого немає. Там можна, там е, тупі рішення проходять, або рішення комусь заплатити якимось таксистам теж проходять. Тобто доїхати там до пунктів пропуску, о, там вон їде автомобільчик з тризубом і жовто-синім прапорцем. Червона Тойота. А, тобто доїхати до польського кордону набагато простіше. І Польща, вона дає ще одну перевагу. Ви не будете мати ніяких печаток, ви не будете мати ніяких захистів. Тобто, якщо ви приїдете в Німеччину, то в Німеччині ви оформитесь без будь-яких проблем, тому що ви їм там скажете, що в мене немає ніяких печаток, тому що я переплив річку Буг через Польщу. Я втік від польських прикордонників, бо вони кінчені, вони наших викидають назад в Україну, а в нас там ціла війна відбувається. Тому в мене немає ніяких печаток. І тоді вже розмова переходить відразу до суті. Чи був ти на одинадцяте лютого двадцять другого року в Україні? А цю фігню ви там вже поясните за допомогою За допомогою якихось там банківських виписок, зарплат і тому подібних речей. Це відбувається вже легко. І е, зустрітися із властями на території Польщі взагалі не переживайте за цю фігню. Польська поліція вами не цікавиться, і польські прикордонники, коли ви покидаєте через аеропорт, а Польщу треба покидати через аеропорт, вам не задають ніяких запитань, тому що ви покидаєте ту Польщу. Взагалі то не їхня проблема, як ви туди потрапили. <laughs> Якщо, тим більше, якщо ви звалюєте десь в якусь Німеччину, ну, або в Ірландію, бо багато народу просто гребе в Ірландію. Ірландію люблять, вона англомовна. Жодного разу не було, щоб в когось були проблеми в аеропорті. Ні в Польщі, ні в потім десь там в Німеччині. І потім ні в кого не було проблем із оформленням. Тобто не було такого, що когось там не оформили. А тим більше, що зараз там із якогось вісімнадцятого серпня не, не, німці не хочуть оформляти, якщо у вас є там той захист. Якщо ви не скасували свого захисту в Румунії, приїхали до німців, якщо ви там його дістанете і покажете, що у вас є той захист, бо вас будуть питати, як ти туди до них потрапив. Навіть будуть питати, якщо в тебе є якась там печатка в паспорті сербська, вони будуть цікавитися, як ти в Сербію потрапив. Все одно. І вони все одно з'ясують, що в тебе був якийсь там румунський захист, і все одно будуть там, поставлять тебе на паузу, будуть думати, як там тебе оформляти. Коли чи зніметься в них той бан, чи не зніметься, бо вони теж там якісь зміни вносять. Я в цьому всьому не орієнтуюся, тому я тут не якийсь експерт. Я просто розказую те, що ті питання, які мені задають, і той досвід, який зі мною ділять, яким зі мною діляться. Тому ось такі от переваги. Тобто ви не витрачаєте час на якесь там оформлення в Польщі. І ви, і потім не витрачаєте час, щоб пояснювати, що вам потрібен захист в тій країні, куди ви прибудете. І при цьому всьому ви з легкістю можете оформитись в тій самій Польщі. Тобто в містах, де є праця для українців, там якийсь Вроцлав, Гданськ, там оформляють взагалі без будь-якого клопоту. В якихось туристичних містах типу Кракова, там не завжди вдається з першого разу в тій ужонді отримати той Укрпес. Тому З цих всіх причин Польща найкращий напрямок. І з причин те, що Путін збирається жити до ста п'ятдесяти років, треба з України валити. Бо ніяке перемир'я не дасть вам ніяких очікуваних, як його, по-перше, не буде, по-друге, ви не отримаєте від того ніякої користі. Так що беріть власну долю у власні руки, ну і зустрінемося по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою тридцять п'ять гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за двісті гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.